Вітаю вас, друзі! Вітаю, Олексій Ляшенко, четвер, традиційний п'ять хвилин. І перш ніж почати, прошу вас підписатися на мій канал Олексій Ляшенко в Ютубі і Ляшенко головне в Телеграм-каналі, якщо ви хочете все оперативно, більш оперативно все бачити, слух, чути і читати. І ми поговоримо, поговоримо про Кличко, поговоримо про Трампа і про, поговоримо трошки про Грузію. Так от, так ось, <laughs> так от, да, так ось, ну, Віталія Кличко, що він може? А нічого він не може. Він може копіювати кого? Порошенка. І він його копіює. Він зараз бігає туди, він спочатку поїхав, їздив в Європу, потім він їздив в Америку, потім він бере на поруки, хоче взяти на поруки Труханова, там щось кажуть, Труханов чи удрав, чи втік, чи що, не знаю, поки інформації офіційної нема. Потім він там захищає Мамая, захищає Атрошенка, всіх крадіїв, всіх злочинців, всіх російських громадян, всіх колаборантів захищає Віталій Кличко, те, що робить Порошенко, Гончаренко, Герасимов і вся та шобла, да? А ще він просто позує. Він позує, він скрізь хоче показати себе. І ось фотографія е- <clears throat> німецькому журналу Більд. Е- кореспондентом був Пол Ронцейгер, Ронцейг, Ронцегеймер. О, Ронцегеймер, точно. Е, йому показували ту ракету «Кінжал», яку ми збили. Навіщо це робити? Я взагалі не розумію. Реклама? Яка реклама? Кому реклама? Що це реклама? Це, це звичайне українське хвастовство, яке я не переношу на дух. І ось стоїть Кличко з головною частиною ракети, ножку оттопирив. Ну, я ваш мер. Я з ракетою. Та яке відношення Кличко має до збитої ракети? Ну скажіть мені, коли він ховається від обстрілів, тікає завжди, коли він тікає за кордон, за океан, яке він має відношення? Ну дивіться, кияни, дивіться, дивіться. А ми маємо, ми донатимо, ми купуємо необхідні речі для наших військових. Це вже більше, мабуть, семи, семи місяців, да, ми купуємо спальники, які конче потрібні. Вже третю партію я заказав в цьому місяці. Слухайте, я вам величезне дякую, що ви Дякую. Ну просто дякую, молодці. І хлопці дякують, всі дякують. Ми ось будемо на тому тижні знову зустрічатися з Петром Саламою, поговоримо про це. Йдемо далі, друзі. Йдемо далі. Підписались, лайкнули, поділилися. Далі. Ну, що я вам хочу сказати. Путін жжот. Путін жжот називається. Путін підписав указ, яким за яким з п'ятнадцятого травня скасовує візовий режим для громадян Грузії. Ну, так, також російські компанії будуть літати в Грузію, а грузинські в Росію. Ну, коротше, все. Грузинів беруть під пол. Під... Я не знаю, під що беруть. Грузини там деякі виходять, протестують. А що ви протестуєте? Ну, їжджайте в Росію тепер. Ось ті, хто не хоче допомагати Саакашвілі, ті, хто не хочуть Саакашвілі, ті, хто о, о, не хочуть захищати його, захищають Іванішвілі, захищають оцей російський уряд. Ну, йдіть, їжджайте в Грузію. Чо, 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 чо? То ли ще буде, ой-ой-ой. Підождемо. Підождемо. Дякую вам, друзі. Дякую за те, що ви разом з нами. І ми разом з вами. Ну, далі. Що там в Америці? Це цікава ситуація. Трамп. Секс-герой. Секс-герой. Бо... Ковбой Трамп з зачіскою. Трампа визнали винним у справі про домагання до письменниці та журналістки Джин Керол. Сі Ен Ен пише. А далі вже і рішення суду і так далі, і так далі. Присяжні визнали, що екс-президент С Ш А справді домагався жінку в роздягальні універмагу. Геніальний Трамп! Правда, це було на Манхеттені в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Ну, він тоді ще ж у нас самець був. Самець. Трамп має виплатити Керол два мільйони компенсації за домагання. Ну, виплатить, куди він дінеться. А ще його визнали винним у наклепі, коли він заперечував цей інцидент. І присудили ще три мільйони компенсації на користь Керол. Ну, блін. Ну, я люблю американське правосуддя. Не лізь до жінки. Хоча тобі тоді й було. Ух. Він же також попався і росіянам на крючок. Да, да, да. І вони його тримають також за жінки. А там же ще попереду, друзі, там же ще попереду восени буде розгляд ще однієї справи за домагання.
Ну що, ось, ну тут уже люди побачать, що, що таке. І я не знаю, скільки голосів він втратить. Якщо його не посадять в тюрму, він буде балотуватися. Але він потеряє, він втратить, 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 втратить. Багато, друзі, втратить. Ну і добре, що втратить. Я не знаю, хай борються, хай доказують. Японія хоче в НАТО. Японія веде переговори про е- <clears throat> відкриття офісу НАТО в Токіо. Міністр закордонних справ е- Йосіма Хаяші в інтерв'ю Сі Ен Ен в середу заявив, в середу вчора заявив, що вторження Росії в Україну зробив, в Україну зробило мир е, менш стабільним. Це заставило Японію передивитися регіональну безпечність. Причому це е, вони, він сказав, ми обговорюємо в тому, що після агресії Росії проти України мир буде іншим, зовсім іншим. Те, що відбувається в Східній Європі, це не значить питанням тільки Східної Європи. І це, це, це надає не, не безпосередньо влияє на ситуацію тут, в Японії. Так що я думаю, що японці попросяться в НАТО. Ну і добре. А ввечері у нас буде зустріч. І зустріч цікава. Я вас запрошую. Дякую за донати, дякую за підписку вашу, дякую за коментарі, дякую за вподобаєчки. Ми одна команда, ми разом і ми переможемо. Україна переможе.